Загострення воєнних дій між Ізраїлем та Іраном дедалі жорсткіше. Американський президент Дональд Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. За даними ЗМІ, Білий дім дає Ірану максимум дві доби, аби той погодився на мирні переговори і відмовився від ядерної зброї. Інакше Америка начебто готова військово підтримати Ізраїль. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників і свої збройні сили. Натомість Іран попереджає, битва тільки починається. З подробицями Оксана Лотоцька.
Битва починається. Такий напис з'явився напередодні у соцмережах на сторінці верховного правителя Ірану Алі Хаменеї. А на державному іранському телебаченні застереження, мовляв, сьогодні увечері на всіх чекає сюрприз, який світ запам'ятає на віки. Іранські збройні сили офіційно оголосили про каральну операцію та закликали до евакуації цивільних з одного із районів Тель-Авіва.
اما عملیاتی
Операції, проведені досі, були лише попередженням та стримуванням. Незабаром буде проведено каральну операцію. Тому мешканцям Тель-Авіва та Яфи наполегливо рекомендується залишити ці райони заради власної безпеки.
Сили оборони Ізраїлю цахал анонсували власну повітряну атаку і закликали до евакуації жителів одного з районів Тегерана.
לפני כמה שעות
Кілька годин тому приблизно шістдесят літаків вилетіли, щоб здійснити масштабну атаку в самому серці Ірану на командування, яке керує ракетними обстрілами по Ізраїлю.
ראיד חמש.
А потім з обох боків полетіли ракети і дрони. Після таких нагнітань складалося враження, що цього разу буде справжній кінець світу. Атаки були масштабні та смертоносні, хоча з кожним днем шестидобового гарячого протистояння подробиці про точні наслідки атак з обох боків стають дедалі заплутанішими і губляться в інформаційному потоці. У будь-якому разі цивільні гинуть. Аналітики тим часом міркують, чи Сполучені Штати вступлять у цю війну повноцінно. Американський президент Дональд Трамп достроково залишив саміт джі сім через події на Близькому Сході. Трамп написав гнівний пост, в якому докоряв іранцям, що вони не пристали на запропоновану ним угоду, та заявив, що усі мають негайно евакуюватися з Тегерана. Під час перельоту до Вашингтона Трампа запитали, чи не втягує він США у конфлікт і чи збирається зараз щось іще зробити для Ізраїлю.
Зараз справи йдуть досить добре. У нас справи йдуть досить добре. Пам'ятайте, що Іран не може мати ядерної зброї. Це дуже просто. Вам не потрібно занурюватися в це занадто глибоко. Вони просто не можуть мати ядерної зброї.
Прибувши до Вашингтона, Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. ЗМІ повідомили, що американські чиновники дали зрозуміти, що наступні двадцять чотири сорок вісім годин будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне рішення з Іраном, чи президент вдасться до воєнних дій. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників. Війська Штатів в регіоні приведені в бойову готовність. Свої військові літаки для посилення деескалації відрядила і Велика Британія. Її прем'єр уникає прямої відповіді на запитання, чи Вашингтон вестиме повноцінну війну.
Ми мали двогодинну дискусію з президентом Трампом щодо Близького Сходу саме з цього питання. І в результаті заява Джі сім була дуже чіткою і щодо ризику ядерної програми Ірану, права Ізраїлю на самооборону та необхідності деескалації в усьому регіоні.
Трамп поговорив телефоном з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньяху. Припускають, що йшлося про використання гігантських американських бомб проти розташованого глибоко в горах ядерного об'єкта Ірану Фордо. Хоч раніше Нетаньяху заявив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї – це законна військова ціль, а Трамп оголосив про повний повітряний контроль над Іраном і повідомив, що США знають, де переховується лідер Ірану, і назвав його легкою мішенню.
اون نیست. جمهوری حالا هم گمان نمی‌کنیم در.
Припускають, що Алі Хаменеї переховується у захищеному бункері. Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.